Всім привітики, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Запрошую пройти до мене на кухню, зробити невеличку розпаковочку. Кому цікаво, заходимо і розпаковуємо разом. У нас сьогодні сонечка немає, накрапає мрячка, дощик і всього лиш плюс один градус тепла. На дорозі чистять дерева, перекрили рух транспорту, об'їжджають іншою стороною. Людей збирається багато, не всі про це знають, всі нервуються, біжать, спішать, запізнюються. А я починаю розпаковочку. Рукола ось така. Так, вагою рукола у нас тут скільки? сто грамів вагою рукола, коштує п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Буду робити рулет, не прозівайте, дуже смачний і гарний. Також купила рибу. Риба коштує сто сімдесят шість гривень дев'яносто копійок, вагою сто п'ятдесят грам, лосось солоний. Морквинки дві прикупила, ось такі красивучі. Красивучі такі дві морквинки. Коштують у нас небагато і немало. сімнадцять гривень сорок сім копійок. Оце дві заважила на сімнадцять гривень. Та це ще й недорого. Раніше можна було купити два кілограми або кілограм, а зараз дві штуки. Ну, вагою не знаю. Зараз побачу, чи є тут вага, чи нема. Ні, нема. Морква. Морква і все, перший гатунок. Мита морква, перший гатунок, сімнадцять сорок сім. Все. Можна переважити, але я думаю, вам це без надобності, так що переважувати не будемо. <clears throat> Так, що ще? У мене є ще <clears throat> така покупочка, як отакий соус гірчично-медовий, дуже смачнючий. Вже мене пригощали ним колись, я смакувала його. За столом пригощали, а тепер, думаю, куплю собі ось такий соус. Смачний. Хто не куштував, спробуйте. Але зауважу, хто не любить солодке, то це не для них. <laughs> Так, ця покупочка ось рукола, риба і морква коштує двісті сорок п'ять гривень двадцять сім копійок. Так, соус показала гірчично-медовий. Далі молочна ковбаса, отака ось варена.
Вищого сорту. Отака ковбаска, а вага яка тут у неї, треба ще знайти. п'ятсот двадцять грам. Вагою п'ятсот двадцять грам. Отакий батончик ковбаси на піцу, на бутерброди, на сніданок якраз саме раз. Капуста квашена, да, така я господиня, купую квашену капусту. Купила ось таке невеличке маленьке відеречко, ціна п'ятдесят гривень. Захотілося, пішла в рибний магазин, не могла пройти мимо копченої рибки. Зараз відкрию, покажу вам. Ну, така тут малесенька красунька є в нас. Ну, якби не треба, порвалося б. Як треба, не порвеш ніяк, не відкриєш. Отака, друзі, рибочка ось копчена, смачнюча, пахуча, і вона жирненька. В таких коробочках, може, у вас у кожного є також у магазинах, вона на вечір буде пюрешка і будемо смакувати. Рибка коштує сорок п'ять гривень. Така смакота. Так, крильця ще є в мене ось такі, прикупила крильця. Так, крильця, що в нас тут крильця? Крильця гарні, розовенькі. І що ми маємо тут? Маємо ми що? Вага кіло триста п'ятдесят чотири, ціна сто дев'ять чи сто вісім дев'яносто за кілограм. І в мене сума тут, так, сто вісім, по-моєму, да, дев'яносто, і сума сто сорок вісім вісімдесят. Отакі. Така в нас є. Такий, такі крилишка будемо готувати. Також купила пачку масла, ще одна є, іншу взяла в запас, думаю, нехай буде. сімдесят два відсотки, вага сто вісімдесят грам, ніяк не двісті. А, ні, навіть сімдесят два і шість, друзі, не так собі, вже ще й шість відсотків. То було сімдесят два, ще й шість додали, ще жирніше. Так, сто шістдесят грам, ось така намазка. Не брала ще таку, не знаю, зі смаком краба в соусі. Буду коштувати. Ікра така атлантичних риб. Не знаю, яка вона, що воно, але буду смакувати. І потім, кому цікаво, розкажу. Отака ікра.
Згущене молочко до чаю і до кави. Вагою чотириста сорок грам. Ох, як цікаво, да, друзі? чотириста сорок грам вага. <laughs> вісім з половиною відсотків жиру. Чогось перейшли на це молочко, воно нам краще подобається стало, ніж з хлопчиком. Не реклама, покупки. Кефір купила для печива. два з половиною відсотки кефіру і одним, один літр, ні, не літр, дев'ятсот грам. Ось так що вже все, нема вже кіло, нема вже двісті, вже все зменшилося, зменшується і зменшується. Отакі, друзі, покупочки. Всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, всього самого найкращого вам. Бережіть себе одне одного. Дякую всім, хто дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, кому цікаво зі мною. Всім бажаю миру і добра. Бережіть себе і пам'ятайте, ви найкращі. Всім дякую, до нових відео.